Шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі, каналі Олександра Мусієнка. І в цьому вечірньому зведенні поговоримо про ймовірність військового зіткнення Росії і НАТО, коли це може статися і чи станеться взагалі. Тому що ймовірність і вірогідність того, що це відбудеться, вона дійсно є і вона існує. Ось, наприклад, нещодавно начальник Генерального штабу польської армії Веслав Кукула сказав, що країні Польщі, відповідно, знадобиться більша армія, ніж є на зараз, тому що потрібно досягти цього з огляду на старіння населення, якщо Польща хоче захистити себе від можливої війни. Про це він сказав під час виступу в Університеті сухопутних військ у Вроцлаві, повідомляє видання Reuters. І все вказує на те, що сучасне покоління зі зброєю в руках стане на захист нашої країни. І ні я, ні будь-хто з вас не має наміру програти цю війну, зазначив Кукула. Ну, серйозна заява, погодьтеся, вона така категорична, тобто вона не допускає, вона говорить, ця заява про те, що існує дійсно така загроза і така ймовірність існує, що доведеться стати зі зброєю в руках на захист Польщі. Доволі таки серйозно. Зараз ми і про Польщу дещо поговоримо, я тільки додам, що це далеко не перші заяви чи публікації, які були протягом цього року. Наприклад, ще цієї весни, в березні 2000, навіть фактично, навіть не зараз, а і не цієї весни, а ще в березні 2022 року Інститут вивчення війни написав про те, що Путін готується до війни проти НАТО. І все вказує на те, що Росія проводить відповідні приготування не тільки для війни, повномасштабного вторгнення проти України, а й війни з НАТО, яка має відбутися. І це протистояння міститиме різні етапи, абсолютно аж до можливості застосування тактичної ядерної зброї. Йдемо далі. Наступне, що НАТО готується, і НАТО попередили про те, що потрібно готуватися до того, що доведеться воювати з Росією після московського, після того, як, вибачте, перекладаю з англійської одразу, після того, як Росія вторгнулася, здійснила повномасштабне вторгнення в Україну, і є свідчення того, що Росія може напасти на НАТО. Про це говорив Роб Бауер, адмірал Роб Бауер, голова військового комітету НАТО цього року. І він сказав, ми маємо усвідомити, що це що те, що ми живемо в мирі, це не даність, і так може бути не завжди. І саме тому ми, сили НАТО, готуємося до війни з Росією. Це практично пряма мова нідерландського адмірала Роба Бауера, ще раз повторюсь, голови військового комітету НАТО. Він зазначив, що альянс має бути на високому рівні реагування для війни очікуваної або неочікуваної. І Бауер сказав, що потрібно бути повністю готовими і ефективними. Ми маємо здійснити всю трансформацію для посилення Північно-Атлантичного альянсу, щоби НАТО і країни Заходу були готові до потенційної війни з Росією. Ось такі заяви, які були. Нещодавно, я сьогодні вже про це говорив і повторюсь, в конфіденційному документі «Мінімальні вимоги до можливостей» американський генерал Крістофер Каволі та французький адмірал П'єр Вандьє, вони, командувачі НАТО, сказали, що потрібно мати не 82 бригади, а 131 бригаду, готові до розгортання і готові до участі в бойових діях. І саме над цим зараз працює Альянс у військовому компоненті. Тобто країни НАТО збільшують чисельність своїх бригад, чисельність своїх військ, швидкість їх розгортання і реагування, в тому числі посилюючи і східний фланг НАТО, і південний фланг НАТО. Якщо ми подивимося на те, що пише Daily Mail, а Daily Mail час від часу описує можливі сценарії, то десь кілька місяців тому була публікація в цій британській газеті, в цьому виданні, про те, що війна може статися до 2044 року, і Росія може зіткнутися з НАТО, тому НАТО готується. Навіть малювали стрілочки, картинки, плани можливого вторгнення Росії до країн НАТО. Росія мала би використати для прориву Балтійське море і свій флот, мала би використати авіацію і, можливо, навіть тактичну ядерну зброю, що не виключалося планувальниками та стратегами якраз Альянсу, які вираховували різні можливі сценарії того, як це може відбутися. Суто практичні речі. Нещодавно, знову ж таки, Daily Mail, це було 26 вересня цього року, випустила статтю, в якій було зазначено з посиланням на німецьких генералів, що НАТО готується до планів розгортання медичних сил, госпіталів та евакуації поранених з поля бою до найближчих медичних закладів в разі потенційних бойових зіткнень безпосередньо із Росією. Це такий фактаж із того, що відбувається станом на зараз, із того, що є, і із того, що може спіткати.
Зараз і про це пишуть дуже багато policy papers, про це пишуть зараз статті, аналітику, експертизи, про це пишуть навіть книжки. Уже не одна така праця є, і вона видана, і я думаю, що не одна буде написана і побачить цей світ, і ми її так само будемо читати. Отже, що це означає глобально? Давайте подивимося ці тренди, які є. Чи означає це, що НАТО дійсно готується до потенційного військового зіткнення з Росією? Так. НАТО потенційно готується і здійснює підготовку громадської думки населення до того, що ця війна може відбутися. В різних перспективах різні дати називають. Хтось називав в Німеччині, що це може бути, як Борис Пісторіус, діючий міністр оборони ФРН, попереджав, що це може статися через 3, 5, 7 років. Хтось говорить через 2-3 роки, хтось через 10. Є плани, що це може бути навіть через 20, до 2044 року, як я вже зазначав, посилаючись на Daily Mail. Тому прогнози є різні. Але багато аналітиків дійсно сходиться на тому, що це цілком є вірогідно і можливо, і що Росія таки може воювати із НАТО. Фактор Білорусі давайте не забувати. Розгортання російської ядерної зброї на території Білорусі, перекидання туди ракет «Іскандер», а також літаків фронтових штурмовиків Су-25, які здатні нести ядерні боєзаряди, це теж є проявом ескалації. Фактично, Путін підставляє Білорусь під удар і говорить про те, що давайте, якщо буде в майбутньому війна з НАТО, використаємо територію Білорусі для цього протистояння. І якщо тактична ядерна зброя полетить з Білорусі, або літаки з тактичними ядерними боєзарядами будуть злітати з летовищ цієї країни, то і відповідь потрібно давати безпосередньо так само по цій країні, тобто по Білорусі. Тут Путін постійно згадує Білорусь в своїх, значить, розповідях, які стосуються ядерної зброї, і не припиняє про це говорити. А отже, ну, скажімо так, це сценарії, які розглядаються. Варіанти можуть бути різні. Це і вторгнення в країни Балтії, це і безпосередня ескалація за допомогою далекобійної зброї проти Румунії, це багато інших обставин, як це може безпосередньо складатися. Ось те, що є станом на сьогодні. Військовий вимір і планування можуть бути так само різними. Безумовно, вони можуть передбачати і обміни ударів конвенційною зброєю, і обміни ударами неконвенційною зброєю. Але глобально, давайте ж подумаємо, а що це означає? Тобто, от зараз я раніше говорив і згадував про заяву Фрідріха Мерца, лідера консерваторів, християнських демократій ХДС ХСС німецької опозиції, який претендує на посаду канцлера. І от Мерц говорить, що мають чотири держави вирішити питання постконфліктного влаштування Європи, тобто Європи після російсько-української війни, геостратегічної, геополітичної визначеності і того, як далі буде розвиватися питання миру та безпеки на континенті. А яким чином це вирішити, не зупинивши Росію? Росія залишається, допоки Росія залишається в тій агресивній неоімперській формі, якій вона є, і готова проводити саме таку політику, а що ж робити? Яким чином вийти із цієї ситуації, окрім як все ж таки не перемогти Росію в перспективі? Друге, давайте подивимося, чи перестане Росія загрожувати Заходу, Україні чи Заходу в майбутньому? Після програшу у війні проти України візьмемо, після нашої війни. Я думаю, що ні. Такі загрози і виклики, вони, безумовно, що будуть зберігатися. І це дійсно серйозні виклики. Як з них виходити? Ну, два варіанти. Або віддати половину Росії Китаю, а інша половина Росії може існувати в двох-трьох державних утвореннях, чотирьох, які будуть буфером проти ось цієї території Китаю. І тоді ці держави потенційно прийняти в НАТО разом з Україною. Для того, щоб це все, цей весь простір, який гарантував безпеку Європи в широкому сенсі цього слова. Ось такий сценарій, який може бути. Це можливо тільки коли Москву позбавити якраз от її імперськості, її ідеї агресивності по відношенню до сусідів і її підтримки і жагу до постійної війни, руйнувань і страждань. Тоді в такому випадку так. Наступний варіант, як ми влаштуємо цю безпеку, прийняти Україну в НАТО. Приймаючи Україну в НАТО, теж має бути розуміння, що це завжди ризики війни, які будуть. Як вони були під час холодної війни, коли радянські війська знаходилися в Східній Німеччині, а війська НАТО, Сполучених Штатів, зокрема, в Західній. Тобто такий варіант, він теж тяжіє до того, що така війна може статися, так чи інакше. Або малі війни, які можуть ставатися. Тобто, допоки Росію не позбавити ось цієї ідеї неоімперськості, війна з НАТО може здаватися неминучою. Є вихід з цього? Є. Це підтримка України. Це надсилання більшої допомоги зараз Україні, інструкторів, давання зрозуміти, що НАТО може гарантувати безпеку Україні, як і інші країни. І таким чином, тримаючи ось зараз, утримуючи фактично Україну, в сфері своїх інтересів. Тому що якщо Україна залишається нейтральною, Україна залишається на роздорожжі. І це точно не зміцнює європейську безпеку, а це тільки створює додаткові ризики, що Росія знову ж таки може вторгнутися до України і тоді вже спробувати окупувати Україну і використати нашу державу в агресії проти країн НАТО. Це ж так просто і очевидно, як мені здається, можна зрозуміти. І ось це теж питання, яке виникає. Можна сказати, що НАТО реагує, що НАТО посилює східний фланг, що НАТО зараз відкриє штаб Фінляндії в 100 кілометрах від кордону з Росією, що НАТО приділяє увагу безпеці Естонії, Литві, Латвії та Польщі. Швеція так само зміцнюється, як і інші країни. І, відповідно, це означає, як і Румунія, до речі, що НАТО готується до потенційних викликів. Але тут ще питання, коли це може статися, тому що трансформація Росії може відбуватися, в принципі, і питання тільки, чи зможна буде вичекати і чи не зважиться Путін на наступну війну через 5, 7, 10 років уже проти НАТО. Спільно з Лукашенком, спільно з Північною Кореєю, Іраном і своїми сателітами. Ось тут є питання, тому до війни готуються, і це є очевидний факт. Думаю, що і сам факт підготовки до війни, він свідчить про те, що НАТО дійсно дуже серйозно йде стратегією стримування. Це теж треба показувати. Важливо просто, щоб така стратегія стримування проходила по кордону України з Росією, щоб ми входили в стратегію стримування Росії з боку НАТО. Це було би дуже позитивно і, можливо, б це запобігло майбутній ще одній війні із НАТО, яка може статися, якщо зараз не вирішити питання Росії. А це просто очевидні прописні істини. Тому сподіваюся, що це зрозуміло. Ну і я щиро вірю, що начальник Генерального штабу Польщі, він мав же ж на увазі, що війна може бути з Росією, а не з Україною. Ну, він не конкретизував, але все ж таки, я думаю, що мав на увазі все ж таки проти Росії, все ж таки, що поляки на боці України. А то вже грішним ділом, знаєте, після вимагання ексгумації, після створення перешкод на кордоні, після проблем, які виникали з продовольством і проїздом наших фур безпосередньо транзитом далі до країн Європи, грішним ділом можеш уже інше подумати. Але насправді важливо, що думаю, що проти Росії. Ну і на завершення скажу ще кілька слів про Ізраїль-Іран. Справа в тому, що американське видання NBC написало про те, що якщо Ізраїль буде атакувати іранські нафтові об'єкти і танкери, це буде означати, що світова ціна на нафту злетить до 200-300 доларів.
Не дуже хороші втішні перспективи тут для нас. Тому в цьому сенсі, можливо, нехай Ізраїль би атакував інші об'єкти, зокрема пов'язані із виробництвом ядерної зброї іранської там, і інші військові об'єкти, пов'язані з виробництвом і концентрацією зброї та інших мілітарних ресурсів. Це було би краще, тому що якщо ціна взлетить, ми собі прекрасно розуміємо, що Росія буде це використовувати для свого тіньового танкерного флоту, для продажу нафти і буде збагачуватися. І американці тому цього так і не хотять. На тлі цього так злетять зараз ціни на галон бензину, що Гарріс перемоги не бачити. Це очевидно, а буде Трамп. А можливо, в цьому і є задум Ізраїля, який хоче більше Трампа при владі. Цікаво. Бережіть себе і слава Україні!